Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі. Я радий вас вітати. Сподіваюся, що у вас і у нас все буде гаразд. І друзі вимагають відео. Ну і вирішив вам записати таке невеличке відео. Як ви бачите, пилка Дніпро М. Поламалась в мене тут шарпалка, шнурок не замотувало. І позвонив до них в магазин. Вони сказали, що збори такої запчастини немає, що мене дуже здивувало. Адже тих магазинів Дніпро М на кожному кроці, здавати пилку в сервіс, і вони там починять. Ну, 4 болта я сам її відкрутити, закрутити. Вона що була запчастина. Ну, мене це трошки здивувало. Пишіть ви свої коментарі на рахунок магазину, ніби пилка непогана і ніби непогані інструменти виготовляють. Ну, але є нюанси. Але відео сьогодні не про пилку. Також хотів вам показати. Топа, привітайся з підписниками. Якщо він хвостом махає, значить він вітається. Про таку попільничку. Бачу сонце, не знаю, чи буде вам видно. Дуже все легко і просто. Ну, от що має розмалюватися вона. А верх, як то кажуть, з банки від кукурудзи. Чи навіть горошку може бути. То ви вже самі можете, кому сподобалося щось таке, можете собі також зробити. Але пам'ятайте, Минздрав попереджує, куріння шкодить вашому кошельку. Так, а сьогоднішнє відео давно вже літала така ідея. Хотілося зробити тепличку. Невеличка вона. Детальні розміри я покажу і розкажу в наступному відео. З чого зроблено, скільки обійшлося по коштах. Я думаю, ціна вас здивує. І параметри, і все остальне. Просто хотів запитати, можливо, серед підписників є ті люди, які мають теплиці, займаються. Питання цікавить мене в тому, при якій мінімальній температурі, маю до плюсовій, можна натягати клійонку, плівку, хто як називає. Також розжився гноєм.
Буду мішати його, також привезу. Є в нас торф. Привезу його з лісу. Буду мішати. Також підказуйте, як правильно це робити. Також з землі, чорноземом, з чорноземом. Біля теплиці є ще роботи, ще низ оббити, верх позарізати там. Одним словом, є чим цим займатися. Останній місяць, як бачите, морози. Але нічого, виходить сонечко. І ми працюємо. Мало-помалу, і вже якась картина намальовується. Сонце літом, як ви можете бачити, постійно стоїть. Отак, воно буде гарно програвати. Так що, я думаю, урожай мав би бути непоганий. Такі стовпці. І тут ще в дверях дамо гулки по углах для більшої надійності. А далі вже, коли обтягнеться пленкою, і ручки, і тут на вікнах також, щоб вітер не гуляв, це для провітрювання. Як бачите, 4 вікна. В ідеалі десь могло би бути вище, бо при нагріванні гаряче повітря вверху стоїть, але там ніхто діставати його не буде, так що так, якось. Що ж, дорогі друзі, я вам дякую за ваші коментарі, за те, що ви підписуєтеся. Ну і що хочеться сказати? Хочеться сказати, щоб дійсно закінчилася війна перемогою, хоч якоюсь невеличкою, бо то, що по новинах розказують, з одного боку один, як хто, м'яко кажучи, в Росії дурак, а тут появився ще в Америці. Нічим не кращий по розмовах, про його амбіціях. Ну, але не будемо про політику. Життя триває і приходиться щось думати та робити.
Ще раз вам дякую. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Я буду дуже радий. До нових зустрічей. Всім гарного дня.